Дорогі друзі, ми знову вітаємо вас на нашому каналі, і ми сьогодні продовжуємо обговорювати тему Бога. Сьогодні нас цікавить питання, хто такий Бог, або загальне визначення, що означає слово Бог, і як воно відноситься до Бога, про якого ми говоримо. Текст, який я хочу відчитати вам, це послання апостола Павла до Коринтян, перше послання, восьмий розділ, із четвертого по сьомий вірші. Тож про споживання ідольських жертов ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що іншого Бога нема, окрім Бога одного. Бо хоч і існують так звані боги, чи на небі, чи то на землі, як існує багато богів і багато панів, та для нас один Бог, Отець, що з нього походить усе. Ми ж для нього і один Господь Ісус Христос, що все сталося ним, і ми ним. Та не всі таки мають знання, бо деякі мають призвичаєння до ідола й досі, і їдять як ідольську жертву, і їхнє сумління, бувши недуже, споганюється. Отже, друзі, бачимо, що апостол Павло нам говорить про те, що існує багато різних богів, але правдивий Бог існує один. Що це взагалі за слово Бог? Що воно означає? Чому ми його вживаємо? Слово Бог в Старому Заповіті походить від єврейських слів Ел або Елогім. В Новому Заповіті слово Бог походить від грецького слова Теос. Це слово взагалі не відноситься до якогось імені чи назви одного Бога. Слово Бог означає сильний володар, могутній правитель, інколи воно перекладається як ангел або багатьма іншими словами, особливо у Старому Заповіті. Це загальна назва могутніх правителів, сильних, потужних, впливових. І такими є не лише найвищий Бог, такими є інші, наприклад, духовні істоти, як ангели чи диявол, до яких застосовується також слово Бог у Старому і Новому Заповіті. Наприклад, диявол названий Бог цього світу або Бог цього віку. Навіть люди в Біблії є названі богами. Різні царі, видатні, потужні, могутні, сильні, пануючі особи, вони є в певному значенні богами, тому що саме таким є значення грецького і єврейського слів, які перекладаються українським словом Бог.
Але для означення назви найвищого, всемогутнього, найголовнішого Бога є декілька застосовано в Біблії прийомів або термінів. Одним із них є артиклі. Так само, як в англійській мові, наприклад, є означений артикль, який вказує на щось конкретне. В грецькій і єврейських мовах теж застосовується артикль поряд із словом Бог. І дослівно це означає той Бог або цей Бог. Так, тобто, якщо ми будемо говорити просто про якихось загальному, що є багато богів, то це буде вживатися без артикля. Але якщо ми хочемо сказати цей Бог або саме той Бог, то тоді вживається артикль. Так, наприклад, Євангелія Івана, перший розділ і перший по третій вірші, де кілька разів вживається слово Бог, те саме слово «теос» в грецькій Біблії, але біля одного слова стоїть означений артикль, яке відносить його до всемогутнього Бога Отця, а друге не має артикля. І вживається як Бог в загальному значенні. Там апостол Іван говорить, що спочатку був Логос, тобто Слово, спочатку був Логос, і Логос був із Богом, тобто з тим Богом, з Богом Отцем, і він був Богом в загальному значенні, так само, як всі інші могутні, потужні володарі. Але він не був тим самим Богом. Згідно з перекладом короля Якова, говорить, і з Богом був Логос або Слово. Крім того, існують також різні прийменники, які теж відносяться до самого лише Бога, які його визначають в Біблії. Наприклад, термін «всемогутній». Він відноситься лише до одного найвищого, наймогутнішого Бога. І про це ми, наприклад, читаємо у Псалмі вісімдесят третьому, дев'ятнадцятий вірш. «Нехай вони знають, що ти, твоє імення, Господь, сам ти Всевишній на цілій землі». Отже, лише ти один є Всевишнім. Ні до кого іншого це, цей термін не застосовується. Наступний текст – це книга Єклезіаста, п'ятий розділ і сьомий вірш. Якщо ти побачиш у краї якому утискування бідаря та порушення права та правди, не дивуйся тій речі, бо високий пильнує згори над високим, а над ними Всевишній. Подібно, як ми говорили, що є багато різних богів, тобто високий панує над високим. Вони всі в якомусь значенні є богами, бо є правителями, володарями, могутніми, але над ними пильнує, над ними стоїть Всевишній. Тобто Бог над богами, ми можемо сказати.
І так само в Бутті, в сімнадцятому розділі і перший вірш. «І був Авраам віку дев'яносто дев'ять років, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: Я Бог всемогутній». Бачимо, сам Бог називає себе всемогутнім. Крім того, існує поняття, визначення для Бога, що Він є Бог над богами. Або дослівно, або в такому напрямку. І прочитаємо, наприклад, Псалом дев'яносто п'ять і вірш третій. «Бо Господь, Бог великий, і великий Він цар над богами всіма». Бачимо, Він є над усіма іншими богами, над усіма так званими богами, або над усіма могутніми, сильними володарями, правителями. Він є Бог над богами. І також дев'яносто сьомий псалом і вірш дев'ятий. «Бо над усією землею найвищий ти, Господи, над богами всіма ти піднесений сильно». Окрім того, Бог як особистість має своє власне ім'я. І в Старому Заповіті це ім'я звучить як Яхве, або в українській мові це слово швидше вживається як Єгова. І так воно вжите тричі у Старому Заповіті. Хоча в єврейській Біблії воно зустрічається дуже багато разів, але ми про це будемо говорити наступного разу. Бачимо, так Біблія виділяє Бога над усіма іншими, показує його, що він є всемогутнім, тим єдиним правдивим Богом. Бо існує, як ми читали, багато різних богів. Але всі вони є в чомусь сильними, могутніми, деякі з них навіть вигаданими, є фальшивими богами. І Бог єдиний є правдивий Бог, справжній Бог, той Бог, саме той Бог, Бог над богами. У Біблії також є різні описи, які нам е, теж виділяють Бога з-поміж інших, які конкретно пишуть, хто він і яким він є. Так, наприклад, книга «Вихід», п'ятнадцятий розділ прочитаємо і одинадцятий вірш. «Хто подібний тобі серед богів, о Господи? Хто подібний тобі, препрославлений святістю, ти в славі грізний, чудотворче?» Бачимо, подібно, як ми читали, апостол Павло говорить, хоч є багато богів, та для нас один єдиний Бог, один правдивий Бог. Так і тут подібно говорить, що хто тобі подібний серед тих різних богів, серед тих могутніх володарів і правителів. Отже, друзі, бачимо, що лише один Бог є правдивим, справжнім, всемогутнім Богом. На жаль, є дуже багато людей, які нічого не знають про Бога. Абсолютно нічого не знають про Бога. Таких людей є багато також серед християн, які нічого не знають про Бога.
Тому для того, щоб щось знати, потрібно досліджувати Його святе Слово. А ми наступного разу продовжимо обговорювати питання, пов'язані із Богом. Ким Він є, яким Він є і чому ми в Нього повинні вірити. До наступного разу. На все добре.